Той самий перший косплей з гівна і палок, коли ти в душі не їбеш, з чого інші косплеєри роблять свої костюми, але так хочеться зробити свій. За час, що я займаюся косплеями, вже встигла піднакопити трохи знань, і ними я з радістю поділюсь, бо коли я робила свій перший костюм, мені такого відео точно не вистачало. Ви на каналі про косплей, і тут ми не лише клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо, а іноді просто говоримо про косплей, крафт і все, що з цим пов'язано. Будемо йти по порядку. Любий косплей починається з вибору персонажа. Для першого разу не варто брати складні образи. Це дорога до вигорання. Якщо ну дуже хочеться саме цей образ і ніякий інакше, але раціонально ви розумієте, що не виконаєте його так, як хочеться, то є сенс подумати про те, щоб замовити пошиття цього костюму, замовити крафт, перуку або, можливо, якусь найскладнішу частину, а решту вже доробити самостійно. Так на що звертати увагу при виборі образу? Перше, це, звісно ж, фінанси. Скільки ви готові вкласти в костюм? Хочу зауважити, що витрати можуть бути як і разові великі, так і менші, але періодичні. Коли бюджет обмежений 500 гривнями або до 1000, є сенс підбирати такі образи, які можна знайти у себе в шкафу або на секондах. Але при тому комбінація цих речей дасть можливість впізнати образ. Наприклад, Кім 5 з плюсом. Штани, які зараз в моді і можна знайти абсолютно будь-де. Чорний топ з довгим рукавом, це база, можливо, навіть вже є в шкафу. Чорний ремінь, чорне взуття і виділити якось верхню губу, або помадою за 50 гривень з Єви якоюсь темною, або акрилом намалювати. Хоча акрил може потріскатись. Да, і він, скоріш за все, на губах потріскається. Єдине, що тут треба звертати увагу на свою зовнішність і який образ вам більше підійде. Ось для Кім треба руде довге волосся. Тут або воно у вас натуральне буде, можливо, крашене, або купувати перуку. А ми пам'ятаємо, бюджет у нас обмежений, і перуку купувати не варіант. Белатриса. Що у нас тут? Чорна, довга, проста сукня. Корсет, я такий бачила, гривень за 300-400 можна знайти. Паличка, дуже легкий і дешевий крафт. У мене і відео про це є. І зачіска, довге, чорне, кудряве волосся. Мейвіс і Джонатан з «Монстрів на канікулах». Або на секонді все знайти, або в шкафу у себе. Дафна і Фред. За косплей з другом чи хлопцем, плюс до впізнаваємості, плюс до крутості. У випадку підбору персонажів по принципу, що на секонді є, що в шкафу можу знайти, треба звертати все ж таки основну увагу саме на волосся, бо на перуку грошей, як ми пам'ятаємо, немає. А до прикладу, Белатриса з білявим волоссям вже не буде Белатрисою, бо її просто ніхто не впізнає. У кого коротке волосся, буде трошки простіше, бо існують спреї, які змиваються після першого миття. Я колись такі брала, Але на моє довге і густе волосся одна банка, це я чисто макушку собі в зелений колір зафарбувала. Вимилось одразу, і колір був яскравим. З необмеженим бюджетом, думаю, все зрозуміло. Костюм замовити у швачок, перуку у вігмейкера, це людина, яка укладає перуки, крафт у іншої людини, яка це робить. Думаю, коли є гроші, проблем стає набагато менше. І мені опять хтось дзвонить, блядь, по роботі, сука. <laughs> Ну, я тільки кадр виставила. Чи готові ви робити щось своїми руками? І що саме? Бо, як на мене, костюми поділяються на три такі основні види, де в основному треба шити, це анімешні костюми, де в основному треба крафтити, це зазвичай костюми з ігор, особливо Warcraft, хто бачив там, боже, там безумні костюми. І костюми, де ти просто ахуєваєш з того, які технології туди засунули. Ну і четвертий, мабуть, вид – це баланс між шиттям і крафтом. До чого це питання ставлю, бо є люди, які, наприклад, терпіть не можуть шити, не виходить, пробували, взагалі ніяк, не хочуть шити, не будуть шити. То тоді краще ж обирати костюм, який більше по крафту. Або ж, наприклад, людина вміє шити, вона навчилась на це, і вона навпаки хоче, щоб там побільше було шиття. Тому звертайте просто на таку увагу, що саме там доведеться робити. Багато шити, багато крафтити, або, можливо, і те, і інше. Ось тут, до прикладу, на фотографіях дуже багато крафту. Тут майже один крафт. Що це за матеріал, я назову трохи пізніше. І, до речі, приклади це не мої. Ну, точніше, тут іноді будуть траплятися мої роботи, але не всі. Більшість з них це з Пінтересту взято. А ось тут майже одне шиття. Ну і плюс перука, як і в попередніх образах. І, можливо, трішечки крафту у вигляді бус, корони, годинника. Такі образи будуть дуже дорогі, враховуючи те, що зараз відео дивляться, скоріш за все, початківці, і у вас немає ще запасів матеріалів різних видів, інструментів, можливо, якихось. А отже, це все доведеться купувати з нуля. Плюс це складний крафт, це складне пошиття. Косплеєри до такого рівня робіт йдуть 5-7 років. Тому не порівнюйте те, що ви робите на початку, з професійними вже косплеєрами. За ці сукні ось що скажу, щоб ви трошки порахували. На один підюбник треба 6 метрів тканини. Підюбників має бути штуки 4-5, чим більше, тим краще. Плюс один красивий шар нагору. Метр найдешевшої тканини по акції коштує 50 гривень. Там такі ціни виходять. Я просто ахуй, коли шила схожу сукню. Але в мене там, правда, було трошки полегше.
Ну все ж таки, не будемо забігати в крайності і наведу приклади більш-менш простих робіт. Маю ще сказати, що не потрібно обрати образ тільки тому, що ви його зможете вибрати, але сам персонаж вам не подобається. Ви не шарите за фандом нічого, але берете, тому що бо зможете, бо він легкий. Ні, у кожному фандомі є образи, які будуть зробити складно, є які буде зробити попростіше, є якісь такі середні варіанти. Тобто не брати образи тільки тому, що логічно ми розмишляємо, що зможемо його зробити. Він має ще вам подобатись, це також не варто забувати. Отруйний плющ. Наробити листочків або купити штучний плющ в епіцентрі і понарізати звідти листочків, наклеїти його на бодік, зелені колготки, заколочки з тими ж самими листочками можна і готово. Пламбоб – це самий геніальний косплей. Ви можете вдягнути абсолютно будь-що і підлаштуватись під погоду, особливо якщо йдете на якийсь фестиваль. Надягаєте пламбоб і всі одразу розуміють, звідки це. Навіть ті, хто не грав в Sims, знають, звідки оця херня. З пламбобом, до речі, теж може бути креативна ідея. І так можна не тільки сфоткатись вдома в ванні, а й піти на фестиваль. Єдине, що ось цей блюр треба буде зробити ще на спину, а на себе вдягнути щось тілесного кольору. Увага вам точно гарантована. А ось вам ще один приклад креативу з картону. Для варіантів з пошиттям не обов'язково шити прям все з нуля. Якщо щось можна переробити, краще його перероблювати. До прикладу, як Джесі з історії іграшок, звичайні джинси і біла блузка легко перероблюються в повноцінний косплей. Для Джека Скелетона просто розмальовується піджак і штани, куплені на секонді, в білу смужку. Готово. А ось, наприклад, для Мігари вже треба буде пошити сукню. Або дуже постаратися, щоб знайти на секонді схожу сукню і трошечки її переробити. Часто буває мікс пошиття і крафту, типу як тут. Я б радила звертати увагу, що більшість речей все ж таки можна було знайти в шкафу або на секонді і трошки їх переробити. Або якщо наважитись шити річ з нуля, то оцінити, наскільки складно чи легко буде це зробити. Наприклад, якісь оверсайз образи, прямі, ті ж самі плащі дуже легко шиються. Ось, наприклад, як у Куско, тут не важкі викрійки будуть. А ось переталене, де є якісь отвори, рукава, коміри, це вже буде важче. Простіше кажучи, виникнуть проблеми з любими отворами, типу для горла, для рук, для ніг.
З любими комірами, складками і прочим чимось замудреним, де ви дивитесь і навіть не розумієте, як воно взагалі пошите. У Мігари, до речі, доведеться теж трошки повозитись, бо сукня згори приталена. Звідси буде і перша порада – запастись скотчем і харчовою плівкою. Давайте залишимо професійне конструювання для швачок, які на це навчались. А самі будемо себе обмотувати скотчем, малювати прямо на собі викрійки і їх же тут зрізати. Чиясь допомога зазвичай зайва тут не буває. Цим методом багато хто з косплеєрів користується, я не виняток, це дуже зручно, коли треба щось або скрафтити, або пошити приталене до тіла. Без швейної машинки буде дуже важко. Можливо, але довго і важко. Наприклад, ось тут обробити край плаща, ну, <laughs> ви замахаєтесь. Щоб тканина стояла, коли вона сама по собі дуже легка, можна використовувати клеєву бязь або флізелін. Бязь вона для більш щільного стояння, а флізелін він тонший і підійде для формування складок. Купуйте фурнітуру, якщо вона треба, і в одному кольорі. Не намагайтесь зробити імітацію закльопок і інших дрібниць, це буде дуже дешевити образ, плюс ви замахаєтесь робити такі дрібні штуки. Для обробки краю є спеціальні стрічки, обирайте їх разом з тканиною, щоб колір співпадав, це стосується і ниток. Одразу після магазину з тканинами ми йдемо в фурнітуру. Вони зазвичай завжди разом. Прасуйте всі шви, тоді виріб виглядатиме ззовні пласким, як і куплені речі любі. Це прям виділить 5 хвилин часу, щоб пропрасувати оці 4 шва, і робота просто стає в десятки разів краще. Викрійки зручно малювати на міліметровців, де вже розкреслені лінії. Склеєні А4 між собою – такий собі варіант. Якщо є можливість, краще на міліметровці. Фіксувати деталі між собою, що одягу, що крафту, можна на липучки, кнопки і магніти. Це так, щоб вони знімались і надягались. В принципі, це всі такі основні прості поради по шиттю, але які значно допоможуть покращити готовий результат. Що ж це за чудо-матеріал, з якого роблять костюми всі свої косплеєри? Це єва фоам, EVA фоам, ева фоам, хто як його називає. Вона йде від 1 мм в товщину до 1 см. Також вона поділяється на щільність в шор. 15-20 шор – це дуже м'якенька і пориста єва. 30-35 шор – це вже середній варіант. А ось 45-50 шор відрізняються високою щільністю, створюючи тверду поверхню, яку часто використовують саме для масивного крафту чи броні. Чим товстіша єва і чим більше шор, тим вона дорожча. Замовляла я на ось цьому сайті, все було топ, прийшло те, як я й планувала, але зараз замовляю на промі, тут дешевше виходить, проте тут продавці не поділяють Єву на шор, і зазвичай вона приходить така середненька, десь 30-35. Універсальним варіантом для початку буде якраз 5 мм, і 30-35 шор. З нього можна і крафт зробити, і якусь одежину. В чому ж особливість така цього матеріалу? А в тому, що він змінює свою форму при нагріванні і залишає її після остигання. Єва дуже легка і нею можна створювати різноманітні форми та текстури. Щоб крафт виглядав гарно, знадобиться купити не тільки Єву, а ще й декілька основних інструментів. Перший інструмент – це гравер, щоб шліфувати стики, згладжувати края, надавати якусь форму і тому подібне. У мене недорогий варіант гравера, і він дуже добре справляється зі своєю роботою. Але альтернативою можуть стати шліфувальні шкурки, де ви вже вручну будете шліфувати свій крафт. Я б радила брати мінімум два види шкурок з крупним зерном для основної роботи і з дрібним зерном, щоб зробити більш гладеньку поверхність. Вони коштують 20-30 гривень, тому, думаю, можна взяти. У мене, не дивлячись на те, що є гравер, лежать і шкурки, бо періодично зручніше відшліфувати вручну, ніж гравером. Другий дуже важливий інструмент для роботи з Євою – це будівельний фен. Звичайний фен для волосся не підходить, я пробувала, толку ноль. Тут наворочені якісь фени брати теж сенсу немає, він просто має дуть гарячим повітрям. Все. Що він нам дає? Ну, безпосередньо це ж можливість надавати Єві форму, бо вона формується, коли дуже така тепла на дотик, а феном ми її прогріваємо, наприклад, прикладаємо до себе, воно приймає форму і все, і тримає її. Плюс закриваються пори, які є на любій Єві, і поверхність стає більш гладкою. І згодом у нас піде менше ґрунт. Альтернативою фену, да, я таку знайшла, бо свого довго не мала, може стати плита. Електро чи газова особої різниці немає. Наша задача прогріти повітря над комфоркою і потім в цьому прогрітому повітрі прогрівати вже Єву. На руки я зазвичай надягаю рукавиці для випічки, вони дуже добре в цьому допомагають. Тут ні в якому разі не можна опускати Єву нижче, щоб швидше було. Швидше не буде. Єва у вас розплавиться, покриється пупирками і завоняється. Ми її прогріваємо в повітрі, а не смажимо на кострі. Цим методом я і ПВХ труби гнула. Це ще один досить корисний матеріал. Зазвичай використовують для якогось лука, коп'я чи довгої зброї. Каркас крил ще може бути. І раджу знайти маску з ковідних часів, бо під час шліфування вся пилюка летітиме вам в лице, і це не дуже приємно. Дбаємо про своє здоров'я. Паяльник по дереву також зайвим не буде, ним можна випалювати красиві візерунки на Єві, але це вже по ситуації. А, і будівельний ніж. Він типу канцелярського, але трошки більший. І раджу одразу купувати на нього лезо, бо Єва дуже тупить ці ножі, а різати Єву треба гострим ножем, інакше замість рівного зрізу ви отримаєте рваний. Знаю, на Алі продаються ножі, які ріжуть під кутом 45 градусів, а так різати доведеться часто. Звучить доволі зручно, але я ще не пробувала. Якщо в когось є досвід роботи з такими ножами, будь ласка, напишіть у коментах, щоб ми всі знали, це фуфло чи ні. Звідси я, до речі, і про килимок для різки згадала, якщо є можливість їх купити, то 100% беріть. Земля і небо, коли є і коли нема килимка. Ви можете спокійно продавити до кінця ніж, чітко відрізати Єву і при тому не боятись, що постраждає стіл чи підлога. Далі ґрунт. Самий простий – це ПВА, але він може потріскатись, якщо деталь буде рухома, або якщо крафт буде частенько падати. Ну, це саме такий бюджетний варіант. База, фундамент і ґрунт – це гумова фарба. Вона продається в будівельних магазинах, в відеречках і для досить великого об'єму там ціна непогана. В декілька шарів чудово справляється зі своєю роботою. Кращого аналогу я поки порекомендувати не можу. Ще користуюся текстурною дрібнозернистою пастою. Вона краще перекриває нерівності і з назви зрозуміло, що з її допомогою можна зробити якусь текстуру, ну, типу губкою потикати, або між шарами шліфувати шкуркою, і тоді буде гладка текстура. В результаті паста дає глянцевий ефект, але ціна на неї така доволі кусюча, тому я використовую її для дрібних деталей, і де ну 100% треба ось цей блиск. Чи можна обійтись без ґрунту? Так. Чи погіршиться якість виробу? Так. Ґрунт закриває пори, які фен не зміг закрити. Закриває стики, наші склейки, закриває сліди від шліфовки, маленькі дірочки, плюс фарба після ґрунту лягає набагато краще і яскравіше. А яка ж фарба? Ну, тут це просто акрил, акрил, акрил і ще раз акрил. І не забувайте, що акрил є з різними ефектами, а саме золото, срібло, бронза. Ну, це те, що найчастіше треба в косплеї. В будівельних магазинах акрил можна знайти в банках побільше. Не в ось цих ось 5-грамових піздюрках, а в нормальних таких баночках. Це, до речі, не сама велика. Плюс в будівельних магазинах більший вибір різних специфічних кольорів. В будівельних магазинах взагалі є багато чого цікавого. Не бійтесь там погуляти, пошаритись, подивитись, а що куди можна засунути в костюм собі, що з чого можна зробити. Це доволі цікаво. Закриваю вироби лаком для акрилу, матовим або глянцевим по ситуації. Не сказала ще за клей, а це все ж таки докупи якось треба зібрати. Для Єви підходить контактний клей, це такий, що мажеться на одну сторону, на другу, чекається 5-7 хвилин і з'єднується. Класика – це 88-й клей. Оптимальний розмір я б радила брати 80 мл або ж на крайній випадок 180 мл.
Але другий варіант в тому випадку, якщо ви бачите, що клеїти треба буде багато. Ще більші банки є, вони вигодніші, але щоб її всю використати, треба робити дуже багато крафту щодня або залити, мабуть, все клеєм. В гіршому випадку вона через 1,5-2 місяця банка висохне і вам доведеться її викинути. Я так викинула вже ті банки, хоча вони були доволі щільно закриті. А можливо, не щільно. Багато що ще клеїться на гарячий клей, і іноді треба суперклей, типу якісь простенькі за ТБшки за 20 гривень. Ще з матеріалів є ворбла. Це термопластик, який дуже легко приймає будь-яку форму і після застигання має тверду поверхність. Матеріал тонкий і дуже часто комбінується разом з євою, тобто на пласт з єви клеїться пласт ворбли. Поки не розкошелилась з ним попрацювати, тому більше сказати нічого не можу, але іноземні косплеєри дуже часто полюбляють використовувати саме оцю технологію бутерброду Єва плюс ворбла. Але це дорого, може в них там якось дешевше це виходить. Ще є термопластик у вигляді кульок, або він ще називається поліморфус. 100 грам коштує 150 гривень, і цей пластик можна перероблювати. З нього я робила хеллоуінські зуби для гриму, але більш нічого такого, бо з ним не дуже зручно працювати. Там в чому сенс? Ви ці кульки кидаєте в кип'яток, тобто ви прогріваєте цей пластик. Далі ручкою, буквально там секунд 20-30 проходить, вони вже готові. Ручкою чи паличкою дістаєте, ось ці кульки, вони вже склеїлись всі в одну купу, дістаєте цей шматок пластика і починаєте клеїти. Воно гаряче. Воно швидко остигає, вам вже зручно в руках його тримати, але воно повністю остигає за 1-2 хвилини. І за цей час виліпити щось складне, ну, важко. Цей варіант підходить в тому випадку, коли щось або незамисловате треба виліпити, типу як зубів, або коли у вас є готові форми, куди треба просто запхнути цей пластик і все. Пластика для ляльок або самозастигаюча пластика. Вона по-різному називається, але хочу зауважити, що самозастигаюча пластика є важка. Вона не в усіх випадках підходить. Ось ця вона дуже легка сама по собі і з нею дуже легко працювати. Ось ті, що я купувала, це якщо через інтернет замовляти. В магазині ж можна все пощупати і обрати якусь іншу фірму. Ця пластика мнеться навіть через закриту упаковку і на досить великий об'єм має низьку вагу. По основним таким корисним і цікавим матеріалам, в принципі, все. Клас, Кетін, ми поняли, з чого його робить. Але як нам це намалювати? Для простих деталей типу наруча можна скористуватися методом скотча. А ось для чогось такого Є безкоштовна Пепакура. Це сайт з розгортками для паперу. Це важливий нюанс. Бачите різницю між папером і Євою? Через це деякі деталі можуть стати зайвими або завеликими, або ще щось піти не так. І їх тоді доведеться перемальовувати самостійно. Ось тут у мене виникли проблеми з носом. Я його перемальовувала самостійно. А роги я і не стала пробувати вирізати з Єви, бо там дуже багато дрібних деталей, а просто зробила з тої пластики, про яку я казала раніше, а всередину засунула фольгу, щоб зекономити пластику. Але основну частину ось цього шолома я все ж таки зробила по розгортці з Пепакури. І як варіант для якихось типу таких шоломів доволі непоганий сайт. Там на деталях зазвичай йдуть кутики для склеювання паперу, а так як ми це робимо з Єви, вони нам не потрібні. Існують такі розгортки для Єви. Зазвичай вони платні і продаються на іноземних сайтах, тому можете гуглити англійську мову, якусь потрібну розгортку. Я думаю, скоріш за все, ви знайдете це, якщо це популярний персонаж. Ніхто ж вам не заважає взяти розгортку з Пепакури і зробити її з паперу. Це дешевий варіант, але це доволі клопітка праця дрібною моторикою. <laughs> Може, не всі витримають таке. Щоб крафт виглядав добротно, типу як ось це. Після того, як ви склеїли виріб, його треба укріпити ПВА і клаптиками паперу. Прям добренько змазати і добренько все обклеїти. Можна в декілька шарів. Далі, щоб вирівняти виріб, використовуйте шпаклівку по дереву і декілька разів відшліфуйте її. Перуки зачіпати в відео не буду, це велика сфера діяльності в косплеї, там ще треба розбиратись і розбиратись, я поки цю тему відклала в сторону і, в принципі, на початкових етапах я б не радила хапатись за все. Якщо вам там треба десь перука, краще її замовити. Ще хочу поділитись тематичними каналами, блогами, бо коли я тільки починала, мені було важко знайти перші, а далі вже алгоритм починає підкидувати щось схоже. На Ютубі, звісно, окрім мого каналу, є ще дуже офігенський канал про косплей, це Камуй Косплей. Я вибачаюсь, я, мабуть, все прочитаю тут неправильно, але це мій рівень інглиша. I'm so sorry. Так, ці канали на Ютубі, які я буду пропонувати, вони англійські, але з субтитрами DIY канали дивитися доволі просто. Також часткова тематика косплею є на ось цих ось каналах. Зачитувати не буду, бо я ще раз опозорюсь. Ще є ось такі телеграм-канали, які встигла знайти, і інстаграм-блоги. Якщо у вас є чим доповнити ці списки, діліться в коментарях. Залюбки поповню свої підписки цікавими блогами, думаю, і ви також. Як шукати івенти?
Ну, реклама таких івентів, як Фанкон і Комікон, знайде вас сама. А ось івенти трошки поменше вже знайти важче. Зазвичай інформація з'являється в телеграм-каналах або в інстаграм-блогах. І ще частенько в інстаграмі попадається таргетована реклама цих івентів. Одного якогось місця, де вони всі збираються і всі анонсуються, я ще не знайшла. Чимало інформації сьогодні вийшло, пишіть, чи було корисно, про що ще хочете поговорити, підписуйтесь на канал, тут вже є багато чого цікавого і ще буде. Тихого всім дня і скоро побачимось!